Ось настали довгоочікувані вихідні. Давайте проведемо їх насичено та яскраво. З вами Вікторія Мартинюк та Коломия Стайл. Мій сьогоднішній одяг від магазину Вера Мода, який знаходиться на проспекті Відродження, 19. Вера Мода – це завжди стильно, завжди модно. Цієї п'ятниці ми вирішили відвідати розважальний центр «Троя», де організатори обіцяють подарувати присутнім тільки незабутні та приємні враження. Розважати коломийську молодь та запалювати танцпол буде київський гість, саундмейкер та продюсер діджей Konstantin Ozeroff. Ти вже довго працюєш в діджейській справі. Якій музиці надаєш перевагу?
Я надаю музиці переважно техно культурі, але так як більшість людей танцює під хаус, всякі ремікси, приходиться таке грати.
Сьогодні ти вже працюєш в нічному клубі «Троя», а зовсім нещодавно ти ще працював в «Електроні». Ти роботу поєднуєш в цих двох нічних закладах? Чи ти тільки зараз працюєш у «Трої»?
Ні, просто один нічний заклад закрився, прийшлось іти кудись себе дівати.
А що стало причиною закриття нічного клубу «Електрон»?
То просто вже дуже старенький клуб, там треба було щось міняти.
Кому ти саме з діджеїв українського масштабу надаєш перевагу і на кого рівняєшся?
Ну, я не рівняюся, але мені подобається Спартак і йому подібні.
Діджей Konstantin Ozeroff, ремікс-мейкер та саунд-продюсер, автор чисельних хітів та реміксів. Його треки підтримують провідні радіостанції всієї України. Він є резидентом відомих київських нічних клубів, працюючи, окрім цього, над без перебільшенням кращим радіошоу в Західній Україні «Positive Dance Party». 13 років стоячи біля діджейського пульта, Konstantin Ozeroff не зраджує своїм уподобанням музиці – хаус, диско, електрохаус. Але цього вечора в стінах Трої київський гість почастував любителів клубної музики своєю програмою за участю талановитого саксофоніста. Молодь міста залишилась задоволена таким вибором.
Мальчик с нами, будешь нашим королем.
Ты будешь нашим королем.
Ваше кредо не просто людям дарувати якісну музику, але й заряджати танцпол. Як сьогодні ви будете його заряджати, яку музику будете грати?
Ну, я одно хочу сказать, вы останетесь и увидите, как будет весело и позитивно сегодня на вечеринке. Буквально 5-7 минут, и мы начинаем наше шоу.
Як ви сьогодні оціните коломийську публіку та її поведінку у нічному клубі?
Честно сказать, только, только приехали буквально 5 минут назад, я оглядел зал. Ну, хорошая публика, публика, которая может оставить там хотя бы минимальную сумму какую-то на баре и заказать не только пиво, но еще какие-то хорошие коктейли своим девушкам.
Скажіть, а коли ви вперше відвідали нічний клуб в своєму житті і які у вас залишилися після нього враження?
Ну, самый первый раз я был в клубе, и сразу же это было мое выступление. Но тогда <laughs> это было не выступление, но это была просто работа, подработок. Это было в 99 году в киевском клубе. Честно сказать, очень много шума, и после этого немножко болели уши. Потом я к этому привык уже.
Скільки є музичних хітів у вашій колекції?
Честно, я не считал, но я вам сегодня подарю свой диск с последними хитами, а всего их насчитывается в районе 20.
Яких новинок очікувати вашим прихильникам вашої музики?
Ну, хочу сказать, что я не буду сильно кого-то удивлять. Все мои последующие ремиксы или авторские треки будут в такой же стилистике, веселые, коммерчески направленные и танцевальные.
Скажіть, будь ласка, ви одразу погодилися на пропозицію нічного клубу «Троя», щоб відвідати Коломию?
Да, потому что мне советовали этот клуб мои друзья, люди, которым я доверяю. Поэтому я совершенно не думал, быть или не быть. Я сразу же принял приглашение. К тому же я очень люблю Западную Украину и с удовольствием езжу на гастроли именно по западу нашей страны.
Що побажаєте любителям електронної музики?
Ну, скажем так, если это конкретные любители электронной музыки, то, к моему небольшому сожалению, сейчас происходит перестроение электронной музыки в сторону коммерции, в сторону коммерческого хауса. А вот тем фанатам, которые любят такую стилистику, я советую побольше позитива, напитываться энергетикой именно от правильно звучащего хауса.
Чи важко було провести в Коломию діджея всеукраїнського рівня?
Ні, не важко, так як ми з ним працюємо вже дуже давно. І це, можна сказати, мої друзі. Ми його возили, робили йому дати по багатьох містах України: Тернопіль, Франківськ, Хмельницький. Ну і привезли сюди.
Чи дорого вам коштувало, щоб сьогодні виступив діджей Konstantin Ozeroff на коломийській сцені?
Ну, це вже комерційна таємниця, якби тут ціну оголосити я не можу.
А за якими критеріями вибираєте гостей для коломийської публіки?
Ну, тобто формат закладу. Тобто потрібна музика, шоу. Ну і заклад, і контингент, який його відвідує.
Чого очікувати любителям клубної музики незабаром від нічного клубу «Троя»?
Ну, я думаю, будемо возити багатьох діджеїв хорошого рівня. Також будуть зірки нашої української естради, шоу-балети. Ну, буде весело, цікаво.
Що сьогодні змусило тебе відвідати нічний клуб «Троя»?
Гарний настрій в першу чергу. Алкоголь. Все. І бажання культурно провести гарний вечір. Продовження вечора.
А як ти гадаєш, алкогольні напої та тютюнопаління це відноситься до культурних речей?
Ні, це негатив, але без цього негативу наше життя стає скучним.
Як ти відносишся до такого вибору діджея для сьогоднішнього вечора?
І мені по барабану.
Пригадую, ще близько року тому ти активно займався громадською діяльністю. Що стало причиною її зупинення?
Ви знаєте, я активно займаюся громадською діяльністю, просто відбулися такі зміни в житті. Я переїхав проживати в інше місто, у місто Герой Львів. І там я також активно займаюся громадською діяльністю, підтримкою громадських організацій. Тобто я не втрачаю, тому що, ну, все-таки потрібно допомагати громаді, потрібно допомагати місту, потрібно допомагати, якщо є можливість. Знаєте, казав, велика людина казала колись, що благочинність – це подяка за успішно складене життя. Ну, відповідно, займатися благочинністю, громадською діяльністю ми продовжуємо. Просто на даний момент в іншому місці, в іншій атмосфері, в іншому населеному пункті. Але це покликання душі, це не пропадає.
Чи погоджуєшся ти з висловом, що чесно зароблені кошти повинні служити людям? І чи маєш ти на меті, можливо, долучитися до якоїсь акції, яка буде проходити в Коломиї?
Дорогушенька, я готовий до всіх позитивних акцій, де буде підключена молодь, де буде молодь, де молодь зможе проявити свої інші таланти, крім танців в нічних клубах і алкоголю, наркотиків. Я завжди готовий до цих акцій долучатись.
Нещодавно ти отримала титул першої віце-міс Коломиї 2012 і разом з ним можливість безкоштовно навчатися в модельній школі «Щасливі Моделс», яка тільки нещодавно відкрилася в Коломиї. Як проходить навчання і чи ти бачиш у ньому перспективу?
Я дуже рада, що отримала змогу навчатися в модельній школі, адже давно мріяла пов'язати своє життя з цією справою. Уроки вже почали проводитись. Для мене це є дуже цікаво, адже у нас учать і дефілювати, і хореографії, і акторської майстерності. Також Марта Щаслива час від часу приїздить до нас, також дає нам уроки фотокласу. Це є дуже цікаво. І я думаю, якщо буде кожна з нас, хто навчається в модельній школі, плідно працювати, то в майбутньому відкриються двері для того, щоб стати успішною моделлю.
Нам відомо, що зовсім нещодавно ти приймала участь у зйомках кліпу відомого російського гурту «Хай-Фай». Як проходили зйомки?
Зйомки проходили добре, мені сподобалося працювати в одному гурті, можна сказати, з такими зірками відомими. Панувала хороша атмосфера, і наші дівчата були задоволені, я в тому числі.
Перша віце-міс Коломиї. Скільки є прихильників у тебе і чи є хлопець, який вже підкорив твоє серце?
<laughs> Не знаю, на жаль, чи не на жаль, але моє серце зараз вільне.
Безкінечний позитив, безтурботність приправлений випадковим фліртом і декількома коктейлями – ось рецепт такої магнітної сили клубного життя. Молодь Коломиї зібралась того вечора в закладі, аби поринути в атмосферу якісної музики від українського гуру електронної сцени.